Що заявляють у Росії про розвиток туризму на окупованих територіях півдня України? В якому стані перебувають насправді курортні об'єкти у регіоні? Як змінився туризм в Криму за десять років окупації? І чи зацікавлена Росія у розвитку цієї сфери на всіх захоплених територіях? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада заявила, що хоче розвивати туризм на окупованому Приазов'ї. Президент Росії Володимир Путін наприкінці березня провів нараду з окупаційними чиновниками цього регіону, після чого стало відомо про плани побудувати цілорічний морський курорт на Обитічній косі поблизу міста Приморськ. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький назвав цей проект наймасштабнішим на захоплених територіях півдня. За його словами, біля Приморська планують понад сто готелів на п'ятнадцять тисяч номерів. Все це начебто збільшить потік туристів до двох мільйонів осіб на рік і дасть понад двадцять тисяч нових робочих місць, запевняє Балицький. До того ж, представник так званого Міністерства спорту та туризму окупованої частини Запорізької області Сергій Марцалов нещодавно заявив, що курорти Бердянська, Приморська та Кирилівки на узбережжі Азовського моря начебто є безпечними для відпочивальників і цього року готові прийняти туристів. На ці заяви відреагував голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він зазначив, що частину готелів та баз відпочинку окупанти використовують для розселення російських військових. Багато туристичних об'єктів розграбовані, а інфраструктура занедбана. Минулого літа бази в окупованому регіоні були заповнені всього на десять відсотків. Тому плани окупаційної влади про два мільйони туристів – це брехня, написав Федоров у своєму телеграм-каналі. Голова громадської організації «Азовська гостинність», власник одного з готелів у Кирилівці Денис Катюха розповів новинам Приазов'я, що російська окупаційна влада намагається продемонструвати розвиток туристичної сфери у регіоні, хоча насправді це не відповідає дійсності.
Ознаки туристичного сезону і підготовка туристичного сезону, в принципі, вона така сама, як вона лягає в общу, в загальну канву політики загарбників, створити гарну картинку підготовки мирного життя і в тому числі і якраз і курортному сезону. Тому вони дуже багато про це розповідають, дуже багато йде реклами, дуже багато йде сюжетів. Ну, Всі ці сюжети, знаєте, от як е, повторюють ті е, потьомкінські деревні, які були ще при Катерині Другій. Тобто, з одної сторони, це гарна картинка, а з іншої сторони, е, ну, не зовсім гарна або зовсім розруха і так далі. Більш того, е, окупанти зараз вкладають великі е, кошти і сили в ці території, щоб показати їх на картинку.
Готель, який належить підприємцю, окупаційна влада у нього відібрала. Зараз там хочуть запустити туристичний сезон, розповідає Денис Катюха.
По-перше, що вкрали готель, по-друге, вони навіть вкрали наш сайт, вони перевели його на інше доменне ім'я, але покрали всі фотографії і всі текстовки, і всі інше. Що стосується Потьомкінської деревні, знаєте, у нас на початку двадцять другого року, перед початком двадцять другого року, мав би бути побудований на території великий конференц-зал з рестораном. Ну, на жаль, війна нам не дала завершити це будівництво. А вони, вони це будівництво просто закрили е, парканом, ну і нібито е, все добре, все ок. Е, в тому числі ще в двадцять першому році був побудований і працював вже в двадцять першому році басейний комплекс з підігрівом. Зараз вони це виставляють це як здобуток. Е, ну, дословно, наконец-то в Кирилловке появился бассейн з підігрівом. В багатьох готелях живуть військові. Ну, думаю, що не дуже комфортно жити і відпочивати, якщо ти тут лежиш на пляжі, над тобою літають гелікоптери, а на сусідніх е, базах, на сусідніх е, територіях е, живуть військові е, і живуть, і деякі пляжі вони навіть використовують як тір.
Після того, як у готелях живуть російські військові, там не залишається вцілілого майна, каже підприємець.
По-перше, є готелі, куди заселяються е, військові, е, перший раз заселилися, другий раз заселилися, перша ротація, друга ротація, третя ротація. Ну, після третьої, другої ротації вже на тому готелі немає нічого. Витягують навіть вікна, витягують кроваті, подушки, постіль, посуд, ну, все. І навіть я таке чув, навіть знімають для укріплень криші, паркани, для металочерепицю і теж вивозять. Тобто, ну, як ми кажемо, лишається вижжена земля, як ми приїдемо в деяких готелів. Крім того, на території Кирилівки, на колишній території санаторія Кирилівка розташований, ну, так би мовити, реабілітаційний центр для поранених російських військових, ну, який не дуже комфортно, скажімо, відпочиває, чим жити з такими сусідями.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо також розповідав про плани розвивати туристичну галузь у цьому регіоні.
За його словами, аби відпочивальникам було зручніше діставатися курортів лівобережної Херсонщини, на окупованій частині півдня будуть розвивати транспорт. За п'ять років нібито планують модернізувати триста двадцять кілометрів автошляхів на Азово-Чорноморському напрямку. Крім того, на узбережжі Азовського моря передбачається будівництво мережі очисних споруд, пропорційної до збільшення кількості туристів, зазначив Сальдо. Він наголосив, що Азовське узбережжя начебто матиме такий самий рекреаційний рівень, як у кращих курортів окупованого Криму і Кавказу. Міський голова Скадовська Олександр Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада вимагає від підприємців, які залишилися в окупації, відкривати свої заклади для проведення туристичного сезону.
Вони говорять, що ми будемо розвивати курорт, якісь там навіть шалені програми приймають. Реально це виливається в те, що вони зробили інвентаризацію кожного об'єкта на березі, принаймні, от, і спілкуються з власниками і переконують їх, щоб, щоб вони відкривалися. Це або заклади харчування, або заклади розміщення, тобто будь-які заклади. При цьому зрозуміло, що ну, ніхто, напевно, не може сказати, чи будуть люди, чи не будуть люди. От, але то, що вони вимагають відкриватися, і причому вимагають таким чином, що кажуть, якщо ви не будете відкриватися, то ми його якби там чи заберемо, чи там, можливо, там якесь управління візьмемо і когось поставимо, ну, іншого, хто буде працювати на ваших об'єктах, тобто не звертаючи на права власності.
На території таборів у Скадовську також живуть російські військові, каже міський голова.
У нас в Скадовську близько двадцяти таборів було розташовано, і деякі були приватні, я не знаю, яка у них доля, можливо, власники їх перереєстрували. Деякі були відомчі, тобто це, наприклад, там, ну, тобто, наприклад, той же самий табір «Слава» Криворізької міської ради, тобто це комунальний заклад, відповідно, він також, ну, там з першого дня розміщуються військові, вони там собі зробили базу. Ну, тут уявіть собі про рівень відпочинку, да, якщо вони не просто там зробили базу, всі під'їзди перекриті, там стоять блокпости, ну, тобто, а це територія, ну, доволі значна прилегла територія, яка знаходиться під контролем військових, і там просто так не покатаєшся. Тому говорити про нормальне функціонування там якихось курортних закладів, ну, навряд чи. Кажу, да, один-два, напевно, в місті вони десь показово запустять. Скоріш за все, це будуть приватні бази е, тих людей, які пішли там, е, ну, які мали можливість там зареєструватися там за російським законодавством і будуть працювати. Але це буде, я думаю, винятково.
винятком, ніж правилом.
Підготовка до курортного сезону у Скадовську поки не ведеться, каже посадовець. На його думку, цього року там навряд чи буде масовий потік відпочивальників.
Поки що підготовки так візуально немає, тобто е, мається на увазі пляжі там, чи якісь там прилеглі території до моря. Е, як і раніше, заборонена навігація, е, тобто вихід в море заборонений. Е, як і раніше, висять таблички міни на пляжі, на одному з пляжів Скадовська. От, чи є вони там, чи нема, ніхто не знає, але таблички ці є. Ну, центральний пляж доступний до, до відвідування. Напевно, навіть хтось там може купатися, якщо погода дозволяє. Зрозуміло, що для картинки вони зможуть зробити там приїзд якихось дітей на окремо взяту територію, там, наприклад, як один пансіонат якийсь вони можуть взяти під контроль, відкрити. А так, щоб це було масово і щоб люди почали селитися десь в приватний сектор, думаю, що такого не, не, не буде, бо безпекова ситуація, відповідно, не дозволяє це робити. І наші люди, ну, вони чітко розуміють, вони прагматичні, вони не будуть готуватись, ну, щось робити, що не, не будуть розуміти, де, де буде віддача.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про заяви російських окупаційних чиновників про підготовку до курортного сезону дві тисячі двадцять четвертого року у Приазов'ї. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Колишній керівник проекту з розвитку туризму Приазов'я Олександр Файнін розповів, що до повномасштабного вторгнення у цьому регіоні за сезон відпочивало п'ять мільйонів туристів.
Ми завжди розраховували в першу чергу дійсно на туристів саме з України, тобто на внутрішніх туристів, і завжди декларували таку позицію, що е, інфраструктура має е, відповідати міжнародним стандартам, але ж, перш за все, її мають використовувати саме українці. Перш за все, ті засоби розміщення, тобто готелі, пансіонати, санаторії, які знаходилися на, знаходяться на окупованій території, зайняті військовими адміністраціями, казармами, ще якимось військовими об'єктами. Але ж все ж таки ця влада, яка, я все ж таки впевнений, що вона тимчасова, вона е, вже вирішила, що вони надовго і всерйоз. Тому е, зараз вони все ж таки планують розвивати і туризм, і е, взагалі інфраструктуру.
На Приазов'ї є вся необхідна інфраструктура для розвитку курортної галузі. Втім, туристів там навряд чи побільше, додав експерт.
В Приморську є інфраструктура.
Ну, чудова інфраструктура в Бердянську, непогана інфраструктура в Херсонській області, в Геніч... ну, не в Генічеську, а саме на Арабатській стрілці. Тобто, якщо цю інфраструктуру вдосконалювати, вона буде дійсно супер, вона буде непоганою, навіть незважаючи на якісь там санкції, таке інше. Стосовно Обіточної коси, це, мабуть, якийсь проект якогось олігарха, і в дійсності це, знову ж таки, знаєте, як поховання грошей певне і, або відмивання. Це ще з минулого року нам відомо, що вони запрошують своїх громадян до Приазов'я. Я навіть бачив деякі коментарі під цими рекламними об'явами, тобто самі ж росіяни пишуть, що в дійсності там прострілюється дорога, там якісь небезпечні ризики є, тобто і дуже е, запрошували до Криму торік. В дійсності люди все ж таки розуміють, що це небезпечно. Я так, я так е, розумію, що не дуже багато буде бажаючих.
Колишній головний спеціаліст відділу курортів і туризму Євпаторійської міської ради Сергій Вікарчук розповів новинам Приазов'я, що за десять років окупації Крим перетворився на заморожений курортний регіон.
Це звичайні реновації перед початком сезону, ніяких величезних інвестицій. Є якісь цікаві інвестиції, ніби там Кримський міст. От я вважаю, що це допомогло їм трошечки покращити логістику. Щось таке, щоб зайшли там якісь великі мережі готелів, якісний якийсь роз, розбудовано, було щось розбудовано мережа нових готелів або санаторно-курортної бази. Цього не відбулося. Відбулося багато локальних, ніби як, знаєте, як відновлень парків, скверів, набережних, але фактично, так, якщо подивитися, то нічого не змінилося. І вони ставили потім і своїх, якби, керуючих на ці бюджетні програми, інвестиційні програми, і воно все розграблялось, грабувалось, просто <laughs> розносилось. І тому от взяти за основу мій, моє місто Євпаторія, а там і Філонова вже посадили мера, і ще там багато підрядників під якоюсь історією, ну тобто кримінальною, і так постійно. Вони багато інвестують, але вони розходяться десь, і об'єкти не всі введені, введені досі до експлуатації. Хоча ось нарешті за десять років вони набережну в моєму місті майже, можна сказати, доробили там одну. А, і реально на, на цій набережні дуже багато з'їлося бюджетних коштів Російської Федерації.
До Криму весь цей час туристи приїжджали, але окупаційна влада зазвичай перебільшує їхню кількість, каже експерт.
Уряд окупаційний, він маркетингово в політичному контексті намагається донести до суспільства думку, що їх там було там, ну, більше десяти мільйонів майже кожен рік. Насправді це абсурд, тому що ми знаємо, що коли, коли в Криму було дуже багато туристів, там ходити набережними було некомфортно. <laughs> Відверто там боком можна було ходити. А зараз ми від-, ми можемо відкрити прямо зараз, в цей момент, будь-яку камеру, веб-камеру будь-якої набережної в Криму, і ми побачимо, що такого напливу немає. Насправді в Криму постійний спад, працюють тільки санаторії, які мають держзамов або готелі держзамовлення. Це е, дуже змінило якби, портрет туриста. Турист став біднішим, скажімо, не той, який раніше приїжджав, коли вони в, при Україні було відчуття у них мільйонерів <laughs> російських туристів. Зараз же це повністю інший турист, в їх мало цікавлять якісь історичні або культурні, або гори, а їх цікавить якісь, грубо кажучи, санаторій найдешевший і от тиждень там десь побути. І при тому, що їм іноді доводиться тиждень доїжджати ще до цих курортів.
Вкладати кошти у туризм на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, поки йдуть активні бойові дії, це марнотратство і абсурд, вважає Сергій Вікарчук. На його думку, єдина мета, яку може переслідувати окупаційна влада за цих умов, це освоєння виділених бюджетів.
Потрібно визнати, що поки у нас не закінчиться така активна фаза війни, це все марнотратство і абсурд. Після, безумовно, якщо ми не відвоюємо свої території, безумовно, вони будуть інвестувати в при, прибережні міста, курортні містечка, робити нові рів'єри якісь. І воно все буде все одно, знаєте, ну так, не, не, це не буде динамічно, якщо це так, в такому призмі розвивається. Я думаю, що їм слід очікувати, якщо це так станеться, що інвестиції прийдуть, але все одно уряд буде сам, ну, грабуючи свої, свій бюджет обережно, вони будуть просто наживати. Не, не то, що уряд, а навіть оці люди, які у них там кримінальними цих грабу-, грабунками займаються. От, і я не думаю, що ці регіони отримують м, такий яскравий розвиток, але інвестиції будуть.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.